Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу вам представити головний предмет меблів сьогодні в нашому здебільшого онлайн-життю, онлайн-навчанню дітей, ну і онлайн-праці у багатьох українців. Я думаю, що ви погодитеся, що так воно є. І зараз вам представлю цей головний предмет меблів. Ось він на моєму фоні, бачите, такий гарний чорненький. Оце є головний, на мій погляд, предмет меблів, дуже гарний. Ну, багато хто впізнав його, так? Це турнік, який отак от у двірний отвір вставляється і не треба його навіть монтувати. Тобто, ну, вони там є з тими шурупами, якимись там і все таке інше, але я собі вибираю оце таке, е, вкручується собі, нічого більш не треба. Е, заказала в інтернеті, недорого, вкрутили і насолоджуємося. Я вважаю цю річ незамінною, незамінною вдома, тому що, ну, якби для дитини, а взагалі, а тим більше в такий час, коли багато діти сидять за комп'ютерами, так, а в Україні зараз багато, ну, якби діти, багато дітей займаються онлайн в школі, так, ну і взагалі багато за комп'ютером сидять, грають і чи щось там виконують, так, якусь працю просто за столом. От. Ну і в такий зимовий період, і в холодну погоду, і коли дощ, і сніг, і все таке інше, то, ну, хто там піде на турнік? Ну, який? Ну, може спортзал, може це вдасться, але ж, ну, в Україні це не так просто, так? От, е, і тому це класна, класна річ е, для дитини, ну, для хлопця, якби так, ну, по повній так на ньому е, тренуватися можна, і спортивна форма, і е, в кого там, не дай Боже, зайва вага, ну, тобто, е, ну, і м'язи тренуються, і все це дуже класно, і потім дуже легко здавати нормативи в школі по фізкультурі. От, ну і взагалі бути здоровим і красивим. А для дівчат і для жінок, ну, я собі вважаю цю річ теж незамінною. Я не вмію підтягуватися, в мене руки заслабкі для цього, але я використовую цю річ повисіти. Для чого? Попросту повисіти, бо оця шийно-коміркова зона, так, де сольки і все таке інше, Я взагалі, тобто, іду оце мимо, ну, якби не проходжу мимо, так. Оця річ наді мною мені нагадує про те, що я повинна спілку-, піклуватися про стан свого здоров'я і про цю зону, яка у всіх, хто за комп'ютером працює, ну, вона є трохи така вимагаюча уваги. Е, тому е, ось він, ще я вам гарно так покажу. Ось така річ класна. Так, вона в стіні. Ну, чоловіки деякі вважають, що воно якби не дуже зручно підтягуватись, так? Бо немає оцього, сюди не заходить той турнік, бо там стіна мішає, так? Тобто воно все так в одному рівні, якби. Ну, але ж ви знаєте, ну, якби це можна, можна купити додому турнік такий, який виходить, так? Тобто до стіни кріпиться, він виходить і там вже можна по повній займатися. Але якщо нема такої можливості і можливості взагалі, ну, моя дитина нормально підтягується, ну, якось там заходить за стіну, там якось такось, ну, в нього виходить. О, таку штуку рекомендую. Будьте здорові, красиві і довольні собою.